Шок. Україна оголосила про повне і безумовне припинення вогню, але Кремль зволікає з відповіддю. Росіяни тягнуть час, вимагаючи усунення так званих першопричин конфлікту. Світ затамував подих. Чи стане це початком миру, чи черговою пасткою? Питання, до речі. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, за цим посиланням на мій резервний аккаунт. Тут розповідаю про нерухомість, інвестиції та всі важливі події в Україні. Дякую вам за постійну підтримку, перегляди та активність в цьому каналі. Велике прохання, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Україна погоджується на повне і безумовне припинення вогню, повідомляє посол України в Сполучених Штатах Америки. Вона підкреслила, що Україна готова припинити бойові дії без будь-яких термінів і попередніх умов. Але Росія має на це погодитися. Водночас Кремль продовжує наполягати на усуненні першопричин конфлікту. На переговорах в Ер-Ріяді між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки обговорювалися питання безпечного судноплавства у Чорному морі, повідомляє очільник Російського міністерства закордонних справ. Президентам Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки зараз повідомляють про підсумки переговорів. Росія виступає за відновлення Чорноморської ініціативи у більш прийнятній для всіх формах. 77% опитаних українців позитивно ставляться до пропозиції щодо 30-денного припинення вогню, повідомляє опитування. 8% вважають припинення вогню помилковим кроком, який послабить державу. 7% кроком відчаю влади через складну ситуацію на фронті. Ще 2% кроком до капітуляції. А яка ваша думка з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Більше половини поляків не готові пройти базову військову підготовку, яку анонсував прем'єр-міністр Дональд Туск. Раніше очільник польського уряду заявляв, що буде багато охочих захищати свою країну, але це не так. Відтак, до 2027 року Польща має бути спроможна навчати 100 тисяч добровольців щорічно. Однак на запитання, чи були б ви готові скористатися таким навчанням, 54% сказали, що не планують, з яких 33% точно ні. Авіакомпанія Wizz Air готова повернутися в Київ і вже близька до угоди з відновлення комерційної діяльності. Ми вже готові, ми ведемо активні переговори з вашими аеропортами у Львові та Києві і вже близькі до укладання комерційної угоди, заявила компанія. Об'єкт повністю зруйнований, ліквідовано до 30 окупантів. Повітряні сили Збройних сил України успішно відпрацювали по місцю зосередження армії Російської Федерації в Кондратівці на Курщині. Знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.